Я взагалі переселенець, жив в Маріуполі, був в окупації там 22 дні, потім звідти вирвався. Через місяць пішов добровольцем на війну. Під час війни ми одружилися. Що, ну, коли я воював, був на війні. Самі ми з Монастирища, зараз в Монастирищах купили хату. Повоював я год, був ранений, контужений був. Потім один прекрасний момент різко розпалися сустави кульшові. В табір Максимум потрапили через побратимів. Побратими якби говорять, порекомендували, поїдьте, з'їздіть.
Порекомендували нам.
Ми з'їздили, ну, чесно, сразу приїхали якось, ну, як не в своїй тарілці. А тут люди такі, я думав, ну, що якось так, ну, не може такого бути, що такі люди можуть бути.
Я бачу те, що твориться навколо, що ну, от не віриться, що таке може бути дійсно.
Що... Да, ну. Зараз люди дуже злі і недобрі. А тут люди дуже добрі. Так от, якщо б було б везде і за табором, то життя було б і не було б ні війн, і життя було б, ну, намного б лучше. І цікавіше, і веселіше. Дуже, дуже нам понравилось. Ми під кінець навіть не хотіли вже уїжджати. Настільки от тут привикли за цю неділю, були, що як вдома вже. Со всіми познайомились. Дуже багато друзів завели нових. Сьогодні дуже багато познайомилися.
Це місце, яке дійсно хочеться сюди повертатися. Таких місць, мабуть, немає більше. Ну, можливо, є, але люди про них не знають. Про табір «Максимум» потрібно більше військовим розказувати, ветеранам, щоб було можливість реабілітуватися морально насамперед. Ми якби почали доповнювати один одного.
Я якби колись падав духом. Отак я стараюся веселим бути, жизнерадісним. Ну, а в душі дуже тяжко. Дуже тяжко воно осознає, що калека, інвалід. І дуже тяжко. Ну, стараюся держатися, а в таборі то взагалі забуваю, що за ці ноги навіть.
Тут дійсно люди працюють, люди з великої букви.
І дуже великі спеціалісти.
Не назва, а люди, дійсно люди. Їм велика подяка, велика дяка, низький уклін, щоб таких людей було дійсно більше.
Спеціаліст.
І здоров'я вам усім бажаємо, миру на землі і хліба на столі. Це саме головне. А взагалі бажаємо, щоб табір «Максимум» розвивався, розвивався і ріс.
Розвивався. Хочемо, щоб він так розвився, щоб тут постійно були люди, щоб більше, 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 щоб взагалі було
І дякуємо. Всій команді дякуємо.
велике спасибо.
Щиро дякую.